Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і на прикладі Mazda C X п'ять Grand Touring Reserve. А я хочу вам сьогодні показати приклад пригону авто із США, який ми привезли для нашого клієнта, підготували і зробили під ключ. Так ось, цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в крутій класній комплектації, можна сказати, максимальній комплектації цього автомобіля, і в якого є повністю всі сучасні асистенти і функції. Наприклад, якщо почати з фар, то це максимальні фари. Ці фари у нас адаптивні, вони рухаються як вверх-вниз по наклону датчика кузова, так і рухаються вліво-вправо при повороті керма. В передній частині автомобіля у нас розташований дистроник, який контролює відстань до попереднього їдучого автомобіля та має адаптивний круїз-контроль. При цьому в лобовому склі у нас розміщена камера, яка контролює відстань також до попереднього їдучого автомобіля, а також контроль і утримання смуги. Якщо ви з неї вивалюєтесь, не дай Бог, то автомобіль підрулює. Та якщо перед вами різко загальмує якийсь автомобіль, цей автомобіль вам різко пропікає, просигналізує, і якщо ви не встигнете зреагувати і вдарити по педалі тормоза, то цей автомобіль може навіть застосувати екстрене гальмування. Звичайно, сліпі зони, які розміщаються індикатори у вас в дзеркалах, якщо у вас в сліпій зоні є автомобіль, а датчики стоять позаду в бамперах, також вам про це просигналізують. Тобто максимально зафарширований автомобіль з сучасними асистентами і функціями. Звичайно, Apple CarPlay, Android Auto – це все присутнє в цього автомобіля. Повністю шкіряний салон, пам'ять сидінь, музика Bose, люк, підігрів сидінь, підігрів керма передніх пасажирів, підігрів сидінь задніх пасажирів, а також вентиляція сидінь передніх пасажирів, електроприводи сидінь, клімат-контроль двохзонний, екран по центру автомобіля, екран за кермом автомобіля, електрокришка багажника, безключовий вхід в автомобіль. Це все перелік тих функцій, які є в цього автомобіля, ну і, звичайно, повністю шкіряний салон. І це все додає цьому автомобілю максимальної зручності і сучасності в користуванні. Ви пам'ятаєте попередній відеоролик, де у нас вийшов на каналі автомобіль, який ми зробили для нашого замовника. Це Mazda C X п'ять, також в максимальній комплектації, але уже після рестайлингу, тобто двадцять другого року. В принципі, ці автомобілі чимось між собою схожі, але у них буде і різна ціна, і е, В автомобіля різний рік, а також різний пробіг. Давайте подивимося, як виглядав цей автомобіль на аукціоні. Ми з вами будемо розуміти, що самою головною задачею і перевагою є вибір авто в США для себе, це те, що ти вибираєш необхідну собі комплектацію, необхідний там мінімальний собі пробіг, там цього автомобіля, здається, близько п'ятдесяти тисяч кілометрів. Да, ти вибираєш необхідні для себе пошкодження. Ці пошкодження назвати сильними однозначно не можна. Да? Коли ти вибираєш уже на авторія для себе автомобіль, то у тебе не дуже великий вибір. І те, що привезли, те, що зробили на продаж, тобі треба, щоб воно ще підійшло по комплектацію, пробігу, кольору, а потім ще поїхати знайти, щоб він був рівно зроблений, цей автомобіль, нічого там не приклеєно, на проволоку не примотано, саморізами бампер, фари не заклеєні, фари, якщо у вас там стоять максимальні, да, комплект цих фар там в районі двох з половиною тисяч доларів. Понятне діло, що просто проще і дешевше поставити звичайні галогенки, як мені писали в коментарях, на що ви ставите такі дорогі фари клієнту, там є дешевші за сто доларів галогенки, сів і поїхав, то, звичайно, тільки тоді ти зможеш зробити вибір цього автомобіля. А звичайно, кататися між областями в пошуку собі автомобіля місяць, два, три, півроку, ти, скоріш всього, не будеш, або якщо будеш витрачатися на автопідбір, то ти в результаті затратиш той самий час, що на пригін авто із США, і переплатиш на ці всі автопідбори значно більше коштів, ніж би ти відразу вибрав для себе і зробив те, що подобається із США, так як тобі подобається. Та плюс паралельно, після придбання ти маєш там по-любому хтось щось підколхозив, треба приїхати доробити. Потім ти розумієш, що тобі треба міняти масла, фільтра, якісь салінблоки, тобі треба замінити гуму по сезону, тобі потрібно підготувати автомобіль під експлуатацію, і ти знову везеш його на СТО, це все зробити, доробити, вкластись і так далі. То тут ти відразу робиш все для себе нормально. От, наприклад, цей автомобіль вже клієнт завтра приїжджає, забирає, і він їде на ньому в сервісний центр ем ве ес на червоних номерах реєструвати його, просто їде реєструвати. Все. Більше нічого йому робити не треба, просто кататися в своє задоволення. Ну і може до нас на СТО там приїжджати раз в вісім тисяч кілометрів, замінити мастило. Саме так я рекомендую міняти мастило в цьому двигуні. Якщо ми почнемо дивитися середню статистику, скільки коштує аналогічний автомобіль, то вас це досить сильно здивує. Тому що якщо ви перейдете шукати по авторія, захочете знайти подібний автомобіль, це буде зробити досить складно. Пару варіантів, звичайно, буде, треба їхати перевіряти, переміряти на себе. Але тим не менш, менше ніж двадцять сім двадцять вісім тисяч доларів такий автомобіль коштувати не буде. Та коли ми говоримо про новішу версію автомобіля двадцять другого року, там, де у нас так розгорівся скандал а, про те, скільки вийшла вартість того автомобіля, то враховуючи, що ми там тринадцять тисяч трошки менше ми його купили, тобто автомобіль двадцять чотири тільки заїхав, зробити якісний ремонт і відновлення він вийшов тридцять п'ять, в принципі, він менше вийти не може. Тому, Якщо е, цей автомобіль виставити навіть зараз на продаж, я впевнений, що за цю вартість може трошки більше, може його прийти і купити людина. Тому що, по-перше, щоб купити аналогічний автомобіль в автосалоні, він коштує сорок дві тисячі доларів без першого обліку і без доп. Опцій, які е, йому навішали. Відповідно, він буде мінімум сорок п'ять і вище. Тобто це на десять тисяч доларів більше. Треба, щоб ці десять тисяч доларів були лишніми. Далі в комплектації може бути не все, що є в того автомобіля, але то не важливо. Будемо все-таки їх порівнювати. Далі потрібно взяти сорок п'ять тисяч доларів і прийти їх покласти. В чому перевага замовлення авто із США? Ти е, можеш мати не всю суму грошей при його замовленні і дозовано його платити. Тим, тим самим ти себе стимулюєш збирати на автомобіль. Ну, знаєте, коли у нас є ціль і мета, ми впевнено йдемо до неї. Коли у нас цілі і мети немає, ми там можемо десять чашок кави випити, купити собі десять бургерів, пончиків і всього остального, тобто кошти витрачати нераціонально. А тут ти знаєш, тебе їде машина і ти всіма силами собираєшся собирати, собирати. Виграли машину за десять. Е, зі збором аукціону там її одинадцять з половиною, там з послугами там дванадцять оплатили. Там е, через місяць треба платити доставку, ще якась двушечка. Якийсь місяць-півтора, поки машина приїхала, е, в порту Клайпеди там е, доставка до Києва там тисяча дев'ятсот дві там на сьогоднішній день, плюс там, ну не тільки доставка, а комплекс, не будемо вдаватися в подробності. Від контейнера, скажімо так, до прибуття автомобіль в Київ. Розмитнення там в районі е, чотирьох тисяч доларів. І оп, плюс-мінус машина вже двадцять тут. Уже є певна сума накопичення. Зробиться дефектовка, поки купляться запчастини, ти вже цей весь час збираєш. Це вже пройшло декілька місяців, тебе на сума грошей була, і ти дуже серйозно на це збираєш. Потім е, ти закупив запчастини. Спочатку там три, там чотири тисячі доларів, смотря яка закупівля. Може в процесі потім ще там якусь тисячу докупив. Закінчились роботи по кузову, там півтори, дві, дві з половиною, в кого коли як. Опа, оплатив. Потім ще якийсь місяць пройшов, покрасилась машина, там півтори, там коли як малярка. Опа, це все насобиралося. І в результаті ти оцими дозованими сумами назбирав собі на автомобіль. Та навіть якщо ти його зробив якісно, класно, покатався на рік-два, ти виставляєш його по факту на РІА, ти його продаєш з легкістю. Тому що е, одне діло, коли продається якийсь зліплений корч тарантачка, а друге діло, коли продається нормальна машина. Звичайно, інша нормальна людина так само приходить, оглядає на СТО, підняла, все перевірила, клас, беру. Тим більше у вас є акти виконаних робіт, сертифікати на безпеку, якщо вони спрацьовані, і так далі, і так далі. Тобто у вас дуже велика перевага. І продавши цей автомобіль, у тебе на руках, може, можливо, на початку було десять тисяч доларів, а потім опа, Таку машину можна на сьогоднішній день і за тридцять, я впевнений, продати, тому що це буде ексклюзив, їх на ринку дуже мало. І завжди є поціновувач, який буде таку шукати машину. Бах, у тебе є вже тридцятка. А ти активно це збирав. А якщо ти будеш ходити там по кафе, ресторанам, барам, дівочок возити наліво-направо, то ти ніколи на ту машину ті гроші не собираєш. А там оп, ще щось трошки додав і квартиру купив там, і так далі, і так далі. Тобто це так працює, і це дуже велика така перевага. Але якщо ми повернемося до попередньої Мазди, і е, я вам скажу так, в такій комплектації двадцять другого року таку рестайлову Мазду я навіть не візьму з меншим бюджетом шукати і робити замовлення, тому що воно однозначно не вийде. Подобається це комусь, не подобається. Це на момент весни двадцять четвертого року. Може, вони впадуть в ціні там, е- через буквально, там, я не знаю, півроку, рік. Подешевшують, можна буде робити їх дешевше. На сьогоднішній момент так. Я не буду розповідати вам, підписникам, клієнтам, що все дуже дешево, за три копійки можна привезти машину, за три копійки зараз це все приклеїть і зробити. Ні. Якісні, гарні роботи, вони завжди коштують певних коштів. Е, я вас запрошую зробити огляд цього автомобіля всередині, а також зробити йому тест-драйв. Ну що ж, почнемо ми з ремонту автомобіля, подивимося основне пошкодження, як що зроблено, подивимося зазори. Ну, дуже складна фарба в автомобіля, як бачите, нічого з кольору не випадає, не пропадає. Якщо ви дивилися мої сторіси, Viber, Instagram, Telegram, всі, все у нас в опису цього відео. Підпишіться або просто там в Інстаграмі, в Фейсбуці введіть там в Телеграмі mi two auto, вам нас знайде. Я вам показую, як ми підбирали краску на цей автомобіль. І як бачите, попали в колір, ми десь більше місяця робили підбір фарби. Тому що у Мазди самі складні і самі проблемні кольори. До речі, фарбування цього капоту обійшлося там в двісті тридцять доларів, бампер там сто вісімдесят, крила по сто шістдесят там і так далі. Вам ніхто із прилічних С Т О не буде фарбувати по таким цінам маздовські кольори, трьохслойки і всі інші. І париться, все виводить. А, тому для тих, хто каже, що ми там дорогі, там, там є одна людина постійно пише, що ми самі дорогі на Ютубі і так далі. То якщо ви е, зрівняєте ціни на наші роботи, які я неоднократно зачитую е, в акті виконаних робіт, на малярні послуги, там зателефонуєте, запишете ціни там на те, на те там зробить, подзвоните на інші С Т О, порівняєте ціни, то ви приємно здивуєтеся, що вони у нас будуть нижче середнього. Тому ми недорогі, ми по ціні нижче середнього.
Але ми паримося для того, щоб клієнти могли отримувати ось такого формату якість, щоб не було ніякого перепадіння з кольору. Так, встик фарбувати не виходить такі складні кольори. Звичайно, це все фарбується через розпили, але тим не менш все виглядає, ну, просто, як на мене, бомбезно і суперово. Нічого не торчить, нічого не відпадає. Зазорчики всі абсолютно рівні, ні капот, ні крило, ні вище, ні нижче, все стоїть абсолютно в рівень. Ось давайте навіть з цієї сторони подивимося, фара наша, е, продовження капоту і сам капот також в рівні, бачите, стоїть. Ось таким чином. Да, дійсно, приходи, приходиться дуже серйозно помучитися, попаритись, щоб виходив саме такий результат робіт, але ми над цим працюємо і ми хочемо, щоб наші клієнти їздили на гарних автівках безпроблемних. Так, по комплектації, значить, як я вже сказав, тут у нас електрокришка багажника, відчиняється, зачиняється з кнопки, е, американський е, фаркоп. Е, якщо ви хочете возити фаркоп, то його можна переробити під європейський і розетку обов'язково треба переробити, бо американська е, не підходить. Так, що у нас тут? У нас тут сабвуфер, музика Bose і докатка на місці, ключі також в даному випадку на місці. Не завжди доїжджають. У нас навіть тут буває і шторка є автомобіля, і сидіння відкидаються. Це все відчиняється, зачиняється ось так, і поворотники у нас оранжеві. Тобто зручний, комфортний вхід, звичайно, безключовий доступ, не треба вже нікуди ті ключі тикати, щось відкривати. Сліпі зони у нас знаходяться в цій частині, пам'ять сидінь, шкіряний повністю салон, люк. У нас щось немає панорам, вони щось їх не люблять. Екранчик у нас тут, екранчик тут, CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь. Як бачите, вентиляція сидінь, підігрів сидінь. В автомобілі розміщ... дуже зручно розміщатися. Шкіряне кермо, дуже приємне на тактильний дотик. Відкривання, закривання електрокришки багажника ще знаходиться тут, електроприводи сидінь у пасажира, у водія. Це у нас пам'ять сидінь. От, для задніх пасажирів також дуже все комфортно. Шкіряний салон дуже приємний, шкіра груба, тобто вона не буде швидко зношуватись. Так, клімата для задніх пасажирів немає, але для них є ось такого роду також підігрів сидінь. І якщо вам треба заряджати гаджети, то це знаходиться ось тут. Виглядає це ось таким чином на передню частину водія, тобто салон і дизайн салону дуже красивий, він сучасний, це ще все не встигло застаріти, і ви будете себе почувати в Мазді однозначно дуже комфортно і сучасно. Музика Bose не дасть вам сумувати в дорозі. Та дуже великою перевагою цього автомобіля це є його двигун. Так, багато хто ганяється і хоче отримати від Mazda саме е, звичайний, не турбовий двигун. Турбовий він дуже рідкий, але, як бачите, є, можна придбати в тому числі. І хтось, звичайно, його собі не хоче, а хтось хоче дуже сильно. Катаємося. Цей двигун буде давати е, набагато потужнішу динаміку, динаміку розгона автомобіля і, е, відповідно, він буде більш динамічніший. Якщо ви звернете увагу, у нас в передній частині е, також є проекція на лобове скло і управління мультимедіа у нас абсолютно таке саме, як ми і на попередній Мазді бачили, але тут у нас такий маленький екранчик, він йшов у дорестайлі, у дорестайлі, з рестайла двадцять першого року вже почали такі здоровенні телевізори ставити. А, швид, проекція показує швидкість. От. Я, звісно, тільки торкаюся легенько до педальки цього автомобіля, він просто підривається. Зараз ми переїдемо бордюрку, і я вам покажу. Ви пам'ятаєте, що я завжди на Мазду ругаюсь, ну, що вона не їде? Ну, тому що там хоч і сто дев'яносто дві кінські сили, але вони не турбові, ці кінські сили. Так ось, коли вони не турбові, то немає оцього крутного моменту, який буде просто схвачувати автомобіль і дарувати оцю круту динаміку. Е, коли ж у нас все-таки прикручена до автомобіля турбінка, так, камера у нас ось так працює, і е, ця турбінка підкидає крутного моменту, то, звичайно, динаміка автомобіля інша. Тому Mazda C X п'ять мені скучний автомобіль, я б собі його, наприклад, не дуже хотів би. А от C X п'ять з турбою, дивіться. Ух, аж колеса веде. І ви знаєте, гальм їй вистачає. Я думав, буде гірше. Думав, гальм буде не вистачати. Непогано, непогано. А... Тому е, Mazda C X п'ять, ви знаєте, я взагалі люблю швидкі автомобілі. Я, я не люблю автомобілі, які дуже повільно їдуть і у них немає ніякої динаміки, ти з них нічого не можеш зробити. Ти ту педаль газ в пола нажимаєш, ну а вона ну не їде, ну аж зовсім аж ніяк не їде. От такі автомобілі я не люблю. Тому коли в Mazda прикрутили ту турбіночку, то це набагато для мене повеселіше і динамічніше. Але в цьому і є така різниця різноманіття автомобілів, щоб ми могли вибирати комплектації, кольори, турбіни, не турбіни, із Америки, нову з салона, БУ з Авторія, з Європи, откуда хочеш, кожен може вибирати для себе автомобіль. А mi two auto може вам з цим допомогти і прослідкувати, і зробити так, щоб у вас було все виключно якісно і безпроблемно.
Тому, якщо вам треба авто із США, телефонуйте, набирайте. Ми можемо зробити все під ключ. До нових зустрічей. Всім пока.